Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Сьогодні хочу вам показати, як вирощую розсаду і в яких умовах. Умови такі. Це зал, це здоровенна комната, вікно в пол і на теплих полах застелили палац пленочкою, поставили лампи на палках, пуфіки по краям і наставили ящиків, тобто мороки ніякої. Як мала розсада, це дуже зручно, просто шикарно. Я навіть не уділяла ніякого часу, мені не треба було. Утром глянула, ввечері, все чудово. Але время показало таке. Так як в цьому році нема зовсім світла, з вікна зовсім ніякої користі. Зовсім. Поли теплі. Хоч ми й не шпаримо, у нас днем 20 градусів, а вночі може опускатися до 17, 16, ну, так як виходить. Ну, вроді для розсади повинно бути і непогано, але є свої нюанси. Ну, і ще не сказала, що зверху на лампи я накинула, відбиваючи світло, такий утеплювач. Ну, йдемо ближче. Буду розповідати все по порядку. Так виглядає сьогодні розсада. Їй 20 днів. Помідори я зразу саджала в такі 300-грамові стаканчики з-під сметани. Я їх сажала, було не повно землі. На зараз вже попідсипала, і вже томати такі, що йдуть вперед. Ну, видно, що вони вже попідростали. Але хотіла сказати, вроді все добре, вроді все непогано. Ну, а це, бо стало непогано, це от за 3 дні я виправила свою помилку. Тому що оці тепличні Такі умови. Вроді і лампи, їх тут, мабуть, штук 6 чи 7. Ну, в общем, неважно. Все це непогано, але макушечки стали тоненькі. Зараз покажу, тут у мене оцей екземплярчик, от, він чомусь таки не поправився. Оцей іще десь. Такі тонкі звонкі стали. В общем, я 3 дня назад, терпець урвався, я просто-напросто схватила ці ящики і давай в теплицю. В теплиці було 5 градусів в п'ятницю, і вони в мене там простояли один час. Я їх заносила, вони були тонкі, звонкі, дуже потрьопані. Ну, я даже почала переживати. <laughs> Такі спартановська закалка. Ну, добре. На утро поставила, через час поставила їх на місце, сюди під лампи. На утро глянула, вони всі нормальні стали. В итоге субота і неділя оці, я теж 2 часа вони гуляли, і в неділю, мабуть, вже часа 4, а може й більше гуляли. І я вам скажу, вони стали зовсім інші. Ну от, стали товщі, нема оцих макушечок таких тонких, звонких. Основна маса томату виправилась. Точно так капустка зійшла. Вона зійшла вчора. Я її тут же точно так випрала. Це пекінська капуста, білокочанна, рання. Я її точно так винесла, і вона там погуляла. Небагато, ну, не потягнулася, можна так сказати. Саме головне, щоб вона отут не потягнулася. Тобто робимо висновки. Тепличні умови нікому не потрібні. Вроді і світло є, вроді все хорошо, но нічого хорошого. Тобто треба робити закалку. У кого є балкони холодненькі, теж треба добре понижувати в день температуру. 30 градусів і навіть 20 – це для томатів в такому віці дуже погано. Вот. Ну і покажу далі.